Добрий день, малята! Зимонька зима в самому розпалі. Погода на дворі холодна, морозна. Рятуючись від зимового холоду, багато птахів ще восени відлетіли в теплі краї. Але є чимало й таких пташок, які не полишають свого рідного краю навіть узимку. Холодна пора року може стати справжнім випробуванням для птахів. В цей час потрібна людська допомога для них. Послухайте вірш, який називається «Годівничка». Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігура криг насиплю і пшона. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, давайте допоможемо пташкам і нагодуємо їх. Для роботи нам знадобиться жовта фарба, косметичні палички та серветка. Беремо паличку і набираємо жовту фарбу на кінчик палички. І будемо малювати зернятка. Ось так. Пташок багато, тому і зерняток треба багато. Ось так. Подивіться, скільки багато зерняток ми намалювали. Пташки дуже задоволені. Дякую вам, малята. До побачення!